Що таке прихована депресія? Ще її називають депресією, що посміхається. Людина, яка страждає на таку депресію, вона не виглядає хворою, вона не плаче, не течуть сльози, не лежить на ліжку. І дуже часто людина не здогадується, що страждає на депресію, тому що ну, ці ознаки, вони наче не депресивні. Як проявляється така депресія? Людина відчуває емоції інакше, наче повторює за кимось, надягає маску. Людина дратується, людина незадоволена, дуже часто знецінює себе, знецінює свої дії, знецінює свою зовнішність і дуже часто страждає на біль, головні болі, біль в тілі, в м'язах, в спині. Можуть бути панічні атаки, порушення сну. Ця людина відчуває апатію і дуже велику втому. Якщо ви не можете самі собі відповісти, що зі мною, чому я так себе почуваю, якщо ви відчуваєте, що ваша душа болить, а ви не знаєте чому, то це вже дуже схоже на депресію. І дуже важливо, щоб ви звернулись до спеціаліста, до психолога або до психіатра, тому що вчасна допомога збереже ваші сили, ваше життя збереже. Почніть допомагати собі якомога скоріше.